В Ужгороді вшанували героїв КРУТ. На центральній площі міста запалили свічки в пам'ять за полеглими студентами, які майже століття тому стали на захист країни. В той же час провели панахиду за загиблими і біля пам'ятника жертвам політичних репресій. Там зібралися й ті, хто підтримав всеукраїнську акцію «Волю в'язням режиму». Долучилися до вшанування представники громадських організацій, добровольчих батальйонів та волонтери.
Така дата, коли ми зібралися вшанувати пам'ять героїв, котрі ціною власного життя стали на захист української держави. І це не стали люди, котрі були старі або середнього віку. Це стали молоді хлопці, студенти, молодові від 18 до 24 років. Ми мусимо вчитися із сторінок нашої історії. Якщо 98 років назад сотні людей були готові покласти своє життя за українську державу, то ми не маємо права сьогодні її віддати і перестати за неї боротися.